Лукаші – старовинне козацьке село на правобережній Київщині. Як і сотні подібних сіл по всій Україні, колись стогнали під тягарем кріпацтва, здобували славу на різних війнах і помирали від голодомору. Словом «голодовка», а не «голодомор» увійшли в пам'ять лукашівців страшні 1932-33 роки. Тут з голоду в ті часи, за різними підрахунками, померло від 500 до 750 чоловік. Для порівняння, на фронтах Великої Вітчизняної війни загинуло 230 лукашівців. За 20 років дослідження цієї трагедії в Лукашах зібрано біля сотні свідчень про ті жахливі роки. Вчителі, учні сільської школи, працівники відділу культури, настоятель церкви та парафіяни вислухали та занотували трагічні історії своїх односельців.
Сталося із товканом. І ото вже як приходить та бригада, так ми зразу дивимося, такі йдуть, туди кружку води, кругом посядемо і місимо.
Вже з голоду вмирали, що позабирали все. У нас хіба не було нічого. Нас і корову забрали, і хліб весь позабирали. І як і килими матері були десь рушники, все забрали. Бригада. Ото так було пережито. Є ще спомини. Тільки хай воно не вертається нікому так не приходиться, як нам було.
А тут так прийшлося вмерти. Пішов до колосків, нам'яв жита, де як наївся, а воно голоден був, а тоді наївся багацько. До ставка прийшов, і кіль ставка й вмер. Той, що у колгосп не йшов, так ото й страдав. А в колгоспі так такі ж.
Трохи щось давали.
Да, не давали вмирати. Ну, хто знає як. Тоді.
Й був дуже хороший, а нас нарочно все вивезли, вивезли весь хліб із колгоспів і навіть по людях торбинки, де у кого заховане, і ходили буксирна, і все забирали. Забирали і нас нарочно зробили, щоб Україну і знищити.
Щороку в Лукашах в останню суботу листопада здійснюється поминання душ безневинно голодом заморених.
Яко Ты еси воскресение, живот и покой усопших рабов Твоих, от голода погибших, и от безбожных властей убиенных, и безродных, иже и некому помянути, Христе Боже наш, Тебе славу воссылаем, со безначальным Твоим Отцем, со Пресвятым Твоим Животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков.
Бодак Іван Степанович свідчить, на вулиці Морозівці від Голодомору 32-33 померли Павленко Олександр, Павленко Настя, Павленко Марія Петрівна, Бодак Андрій Вакулович, Мороз Тиміш і Власій, Мороз Іван Пилипович і вся його сім'я. 8 душ.
Страшний був час, і просимо і молимо Бога, щоб таке більше ніколи не повторилося на нашій землі. Храни вас Господь. Благодарю всіх, хто прийняв участь в сьогоднішньому пам'ятному заході, що приєднався до нашої спільної молитви за душі безневинно убієнних. Царство їм небесне, а вам духовної, тілесної кріпості. Храни вас Господь.